Усім привіт, мої чебуречки! Сьогодні я буду починати нову рубрику, і це ми будемо дивитись відео, і я буду на них реакцію ніби робити. І сьогодні ми дивимося Краша Тошеньку. Надіюсь, вам це сподобається, а ми вже починаємо.
Малышка, знакомься. Вау! Ты чего голая стоишь, оденься? Ксюша? Да я понимаю сюрприз, да, но я тебе пришел познакомиться со своим другом, понимаешь?
Ні, не розумію, я тут передягаюся, ти вриваєшся, я тебе взагалі не знаю, алло, гараж.
Ладно, у тебя есть 2 секунд, чтобы собраться, и мы перейдем к знакомству. Что?
Да помогу ей, может, пообщаюсь.
Ти поспілкуйся хіба з моїм кулаком. Ви взагалі ненормальні якісь двоє.
В смысле, помогу? Ну пусть соберется.
Это, помнишь, я тебе рассказывал о том, что я девушку на час вызывал?
Ну и что?
Яка дівчина на годину? Ти що, взагалі ненормальний? Я не дівчина на годину, алло. Ви що, взагалі?
Это она.
Это?
<laughs> Ну, а кто?
Ну, не смешно. У нее еще татуировка на правой попе есть.
В мене немає ніякої татуїровки, ви що, взагалі? Якісь ненормальні, я не дівчина на годину, ви що, яка?
Это правда.
Да ладно.
Ну, и что будем делать? Надо как-то с этим, ну, разобраться.
С ней?
Ви думаєте, що я вас не чую вообще? Ви що, вообще якісь тупі, говорите на всю хату?
О, малыш, ну что, ты уже собралась? Ну что ж, знакомьтесь, это Артем.
Як я поняла по вашому тому, що я вже з ним знайома. Ну, на цьому ми все. Всім па-па, всіх люблю, до побачення.